Волинські тероборонівці не перестають тренуватися, аби у потрібний момент дати відсіч ворогу. Уже не вперше бійці проводять артилерійські стрільби. Цього разу відшліфовували вміння гатити з мінометів і станкових протитанкових гранатометів. Ці постріли – робота мінометної батареї по ворожій піхоті та техніці окупантів. Саме для таких задач здебільшого й призначена ця зброя. Команду «Відкрити вогонь» дає командування на контрольно-спостережному пункті.
Мінометна секція, ціль сто десять. Знищити.
Слідом бійці доповідають про відстань до цілі та інші необхідні параметри. Відбувається наведення. Кілька секунд на комунікацію між підрозділами і завдання виконано.
Постріл!
За нормативами наведення має відбутись за п'ятнадцять секунд, тож ці навички відточували бійці. Робота саме з мінометом своєрідна та непроста. Звісно, усьому можна навчитися, але хороші базові навички з рахунку будуть в нагоді. Артилерист із позивним «Пшек» каже, що за час служби вже не раз згадував свою вчительку математики.
Математику треба добре знати. Рахувати дуже багато. В принципі, да, саме найголовніше рахувати. Все остальне там таке вже.
Міномети почали використовувати ще на початку двадцятого століття. Ефективна зброя і досі. Нині бійці працюють із шістдесятим калібром. Його максимальна дальність – два-два з половиною кілометри. Одна міна вражає територію в радіусі шістнадцять метрів.
У нього саме настильна траєкторія польоту. Міни падають майже вертикально, осколки розлітаються горизонтально, добре поражаюча, поражаюча дія проти піхоти.
Тобто основна мета – зупинити ворогів і не дати їм просунутися вперед. Бійці відпрацювали розгортання батареї на закритій вогневій позиції. Наведення вогню на ціль, а головне – злагодженість підрозділів та спільну роботу.
Не тільки одним розрахунком, а й е, декількома розрахунками, щоб завдати ворогу якомога більшої шкоди.
Усі, хто нині виконує завдання на тренуваннях, і подумати не могли, що вправлятимуться з мінометами. Наприклад, Анатолій – багатодітний батько, у нього четверо дітей. Чоловік має повне право на відстрочку, але у складний час вирішив допомогти країні.
Сім'я тут головне, щоб сидіти вдома, ждати, поки вони прийдуть з Білорусі до мене додому. Ні. Мої діти мають жити в державі, в незалежній державі, ну, в своїй Україні.
Паралельно у Волинській бригаді відпрацьовували стрільби з ес пе ге дев'ять «Спис» з танкових протитанкових гранатометів. Ця зброя призначена для ураження танків, САУ, інших броньованих цілей, а також для знищення живої сили і вогневих засобів противника. Командир протитанкового взводу каже, що теорія у цій справі добре, а практика ще краще. Результатами бійців задоволений.
Враження люкс. Все здорово пройшло.
Задоволені.
Тож у випадку загрози сухопутного вторгнення з боку Білорусі саме ці військові готові зустріти ворога. За останніми повідомленнями від Генштабу З С У, створення ударного угрупування на території країни-сусідки не бачать. Але паралельно із цим білоруси й росіяни продовжують тренування. Наші захисники кажуть, про це знають і також не витрачають час даремно.
Впораємося однозначно. Я б їм не радив би йти на Волинь. Як казали одні відомі люди, що навіть мерці повстануть на Волині. Тобто я їм би точно не радив би. А те, що відсіч дамо, ми віддамо не тільки на Волині, а по всій Україні. І це доказують наші Збройні Сили України.
Марія Вавренюк, дванадцятий канал.